Самі українці знищили культуру донатить і допомагати.
Чому українці менше донатять і менше допомагають?
Дуже просто: українці один одного зжирають, хайпують і знищують один одного. На початку війни я збирав якісь невеликі суми і ще й свої гроші докладав і ходив до військових в госпіталі. А чого ти давав, все показував. Один із госпіталей я на Новий год передівся в Діда Мороза. Військовий госпіталь Німеччини на Новий рік пробрався, щоб пацанов поздравить. Знаєш, що я потім получив? Що я хайпуюсь на військових, хоча я до того вже був Forbes, обкладинка журнала Times, The New York Times, BBC, CNN.
Wow.
Похер. Толпа українців зібралась, поняв, місцевих, які керували якимось волонтерським движенням там, і розказували, що я хайпуюсь на військових. Я на це все став, глянув. Думаю, та нафіг воно надо, поняв, мені за це ще нервничать, переживати. Я реально щиро хотів людям допомогти. Я ще й звіти показував, ще й свої бабки докладав, а ти ще винний. І от я впевнений, багато українців себе зараз впізнають в цьому, бо от українці один одного жруть просто жесть в цьому плані. Я перестав вообще в якомусь такому напрямку рухатися. Я просто відкрив свій бізнес, знову завів, почав заробляти кошти і від своїх коштів вже кому хочу допомагаю. Поняв? Інколи афішую, інколи не афішую.
Wow.
І більшість українців з тим же самим стикнулась. Тобто, або в натурі хтось там бабки дерибанить, да, де вони скидують свої гроші, або самі українці намагаються щось зібрати гроші, допомогти комусь, і їх потім машинально, поняв, просто цей поїзд хейта несеться, що волонтерка розкрадується, і воно, типу, скидується на всіх. До великих організацій, які розкрадають гуманітарку, добратися не можуть, поняв? Вони добираються до невеликих людей, які там мало аудиторії мають, сусід, це може і щось. Наклеп, клевета, все і так далі. Тобто самі українці знищили культуру донатити і допомагати.